Хочу, аби Віталій... Взагалі я надихаюсь тою роботою, яку робить Віталій, працюючи з освітніми закладами, роблячи онлайн-ефіри, офлайн-зустрічі. І тема справжньої освіти, сердечної, гідної українського народу, яка розкриває його справжність. Знаєте, отак подивитись, так кожен із нас робить. От зараз дивлюсь, Володимир Козленко неймовірну роботу робить. Філоненко Олександр Семенович перепахує це поле. <laughs> Кожного торкнись, там Андрій Мельник, отець Георгій, Володимир Африканович. От тільки прислухайтесь до того, як багато кожен з нас робить, аби втілити світ, про який каже серце. Диво світ. Віталій, важливо, знаєш, для мене, на мій погляд, відчути в цій пам'яті, яка нам дана, не випадковість, бо це закладено в тих видатних педагогах, напрацюваннях їх, які вже є в нашій історії. Чи є в цьому випадковість? Мені здається, ні.
Я думав, з чого почати, але є запитання від Інеси. Чи є в цьому випадковість? В інтерв'ю, і ви можете в друкованому тексті про це прочитати, ми говорили про трьох людей. Про Сковороду, про Ушинського і про Сухомлинського. І ми говорили про те, як ми пам'ятаємо цих трьох мислителів, а ми говорили про них як про педагогів. Очевидно, що Ушинський і Сухомлинський є педагогами, бо вони себе так самі називали. А педагогом Сковороду назвали ми, бо хто такий Сковорода, ми не можемо дати достеменну відповідь, бо Сковорода – це світ, який тільки зараз проявляється як світ України, як світ українства. Для мене Сковорода – це та людина, яка, власне, заклала ось цю основу нашої соціальної пам'яті. І я використав метафору, що де б ми в українській традиції не пробивали, не йшли вглиб, ми потрапимо на Сковороду. Сковородинівська культура, вона визначила освітню культуру, вона визначила більш вузько університетську культуру. Перший університет в Україні, власне, університет новоєвропейського типу з'являється в Харкові. І він з'являється, тому що там був сковородинівець Василь Каразін, і тому що інші сковородинівці, як учні Сковороди, просто-напросто вирішили своїм коштом підтримати створення Харківського університету. І коли ми про це пам'ятаємо, коли ми про це розуміємо, то в результаті виникає ось дивним чином ось ця от синергія. Ушинський, він вчиться в Новгород-Сіверській семінарії, і директор цієї Новгород-Сіверської семінарії, перепрошую, Новгород-Сіверської гімназії, він є також сковородинівець з козацького роду. Він є братом дружини Максимовича, першого ректора університету Шевченка, з якого, власне, починається академічне українознавство. І він навчається в гімназії, говорить Ушинський, де на той час імперська гімназія – це жорсткий стандарт, і в кінцевому підсумку в цій семінарії відбувається щось зовсім інакше, з повним відходом від стандарту. І сам Ушинський згадує про те, що щось з ним відбулося саме там, і це призвело до того, що, маючи батька людину, яка, говорячи тої термінології, великороса і маму з роду капністів, називає себе українцем, називає себе малоросіянином. Ця земля, вкоріненість сковородинівську цю традицію, призводить до того, що він хоче і називати себе малоросіянином. Павло Галаган, який засновує колегію Павла Галагана, добиваючись те, щоб ця гімназія називалася саме колегією, як це називалося в староукраїнські часи, шукає можливості запросити Костянтина Ушинського, щоб він очолив і став директором цієї семінарії. Головним критерієм був, щоб підбирати директора, який занурений в старокозацьку, гетьманську, староукраїнську традицію. І раптом Сухомлинський, який народився, жив і помер в радянський час, раптом починає говорити про те, що в педагогіці він пише свій, можна сказати, фінальну, фундаментальну працю «Серце віддаю дітям», і він вводить поняття сердечності, сковородинівське поняття сердечності, як основа розуміння того, якою є його педагогіка і якою педагогіка має бути.
тобто сердечною. І він каже: віддаю своє серце дітям. Він говорить, формування серця вчителя, формування серця дитини, формування серця батьків. Він говорить про те, що ми повинні змістити акцент в педагогіці з педагогіки голови до педагогіки серця. Так як говорив свій час Сковорода, ми маємо почати мислити серцем. Тобто ми просто повинні перевести мисленевий акцент кудись в інше місце. Там, де щось відбувається значно по-іншому, де, власне, з'являється те, що начебто з педагогіки могло піти. Тобто те, що ми називаємо чуттєвість. Коли ми щось відчуваємо і діємо відповідно до того, що ми відчуваємо, але точно і достеменно не можемо сказати про те, чому є так. Тому що воно не піддається логічному схопленню. І от іще важливий місточок, коли ми почали говорити, Олександр Семенович і Володимир Африканович відрефлексував поняття дружби, то я згадую визначення дружби великого Аристотеля. Аристотель сказав, що дружба – це спілкування людей, внаслідок якого вони отримують задоволення. Гедоне. Задоволення. Задоволення від спілкування. І раптом Сухомлинський говорить про те, що ми повинні в першу чергу поставити в центр нашої сердечної педагогіки любов до дитини. Українське слово «любов» достеменно не схоплює, що хоче сказати Сухомлинський. Коли Аристотель говорить про дружбу, то він говорить, використовуючи грецький термін філія. Філія. І ми кажемо філософія, любов до мудрості, або, як кажуть, що це те, що має відбуватися серед друзів. Філософія відбувається, говорить Аристотель, серед друзів, спілкування між друзями. В епоху гуманізму, в епоху Відродження сказали, що філософи – це ось ті, які там займаються схоластичною, важкою, незрозумілою філософією в університеті, і ми себе назвемо, що ми, друзі, будемо спілкуватися не про мудрість, а про слово, про смисл. Ми будемо філологами.
Так от, Сухомлинський говорить, що педагог повинен бути, любити дитину, він повинен бути фелопедом. Він повинен вміти дружити з дитиною. І от коли ми говоримо про здивування, і ми можемо навколо цього терміну, цього подиву, да, викласти і покласти начебто дуже далекі слова. Інтерес, хоча воно є більш близьким, бажання, мотив. Так от фактично інтерес, бажання або мотив до освіти, говорить великий Сухомлинський, це тоді, коли я внаслідок дружби з дитиною стаю цікавим для нього. Ідея повернення в педагогіку інтересу до дорослого вчителя, який провадить дитину стежками куди? В майбутнє. І тут з'являється наше останнє, і це моя остання фраза на сьогодні, поняття пам'яті. Що ж таке пам'ять? Куди веде і звідки веде педагог дитину? Він намагається долучити дитину до пам'яті минулого, того, що часто в педагогічній традиції називається терміном досвід. Долучення до досвіду. І досвід – це така річ, яка не просто відкривається голова дитини і заправляється туди знання і мудрість народних поколінь. Це те, що перевідкривається внаслідок дружби, говорить Сухомлинський, між дорослим вчителем і його учнями, дітьми. Це те, що перевідкривається, і говорить Сухомлинський, педагог має бути настільки уважний, щоб внаслідок цього досвіду не потрапило в дитяче, не перейшло в дитячий досвід якесь історичне сміття. Тому що не все потрібно з досвіду. І тому він сам пише тексти, які читають його учні, тому що його не задовільняє читанка. Він сам підбирає музику, яку мають слухати його учні, тому що йому не подобаються оці марші, які пропонує радянська педагогіка. Він намагається поставитися відповідально за те, який досвід буде переданий, і який досвід, і що його учні в майбутньому в цей досвід покладуть, що буде передано майбутнім поколінням.
Дружба, пам'ять, серце і сердечна педагогіка. Що цікаво, коли я розмовляв не так давно з Ольгою Василівною Сухомлинською, донькою Василя Олександровича, і використав слово «сердечна педагогіка». І Ольга Василівна, вже людина поважного віку, академік, доктор наук, каже, в педагогічній традиції усталося словосполучення «педагогіка серця». А в інтерв'ю з Інесою Інеса усталила інший термін «сердечна педагогіка». І мені здається, що це щось інше. Коли спочатку серце, а потім педагогіка. Дякую вам.